Всім привіт! Сьогодні в продажі Renault Megane 4 на автоматичній коробці передач, 1,5 дизель К9К, 154 тисячі пробігу, в оригінальній фарбі, на легкосплавних дисках, датчик світла дощу, парковка, легкосплавні диски, повноцінне запасне колесо. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться у Вінниці. Будь-які перевірки. Чистенький, акуратний. 154 тисячі пробігу, автоматична коробка передач, навігація, двозонний клімат-контроль, вибір режиму руху, старт-стоп, круїз-контроль. Зараз відкрию, покажу під капотом. Вартість 13 500. Кого зацікавило авто в оригіналі, звертайтесь, будете мати відмінний автомобіль, отримувати задоволення. Самий економний двигун. Ось таке авто сьогодні у нас.